Привіт на каналі! Сьогодні приготуємо хачапурі по-мегрельськи. Це може бути смачний перекус або улюблений сніданок. Готуйте хачапурі разом зі мною. Для початку замісимо тісто. 400 мл молока, 1 столова ложка цукру, 1 столову ложку сухих дріжджей. Розмішайте масу та додайте частинами 100 г борошна. Залишаємо тісто в теплому місці, щоб дріжджі почали активно діяти на хвилин 10-15. Далі додаємо 4 столові ложки рослинного масла і щепотку солі. Далі додаємо частинами 500 г просіяного борошна і замісюємо тісто. Тісто домішуємо на столі. Тісто готове. Залишаємо набухати 1 годину. Готове тісто розділіть на 4 частини. Скрутіть кружечки і залиште на 5 хвилин. Натираємо на крупну терку 300 г сиру і 100 г на маленьку.
До крупно натертого сиру додаємо щепотку солі, одне яйце і 30 грам теплого масла. Має бути ось така маса. Беремо кружечок тіста і розправляємо його руками. В центр кладемо частину сирної начинки. А далі завертаємо сир тістом. Легенько прижміть руками і оберніть. В центрі зробіть маленьку дирочку, щоб вийшло повітря. Далі змастіть солоним яйцем. І посипте дрібно натертим сиром. Ставимо в духовку на 5 хвилин, щоб тісто підійшло. І випікаємо при температурі 180 градусів. Хачапурі по-мегрельськи готове. Дякую, що готували разом зі мною. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Бажаю тобі миру та здоров'я!